Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. Автобус з мирними жителями підірвався в середу вранці на міні поблизу лінії розмежування в зоні бойових дій на Донбасі. У штабі військової операції на сході України розповіли, що вибух цивільного автомобіля стався о восьмій ранку. Подія трапилася на території так званої Д Н Р. Автобус знаходився в черзі на проїзд через контрольний пункт. Водій, не дивлячись на застережливі знаки про мінну небезпеку, виїхав на узбіччя. Там і стався вибух. З п'яти чоловік, які перебували в автобусі, двоє загинули на місці і один отримав поранення. На місце події викликали швидку, яка вже о восьмій тридцять відвезла потерпілих до лікарні Курахово. Одні з них, один з них помер, не доїхавши до лікарні. Також станом на одинадцяту годину стало відомо про ще одну жертву вибуху. В Курахівській лікарні помер ще один чоловік. Таким чином, в результаті вибуху померло чотири людини. Правоохоронці почали кримінальну справу за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» за фактом підриву пасажирського автобуса біля Мар'їнки. Міжнародний валютний фонд може припинити програму розширеного кредитування України через відсутність реформ корупції в державному управлінні. Про це в середу десятого лютого в своїй заяві повідомила директор-розпорядник ем ве еф Крістін Лагард. Цитата. «Я стурбована тим повільним процесом, який демонструє Україна в поліпшенні державного управління, в боротьбі з корупцією і в зниженні впливу корисливих інтересів на політику. При відсутності помітних зусиль, щоб надати нового поштовху реформам в управлінні державою і боротьбі з корупцією, складно уявити, що підтримувана ем ве еф програма триватиме і надалі і буде успішною. Україна ризикує повернутися до практики невдалих економічних кроків, яких і так вистачало в її історії, заявила пані Лагард. За її словами, життєво важливо, щоб зараз дії лідерів України повернулися на шлях реформ. Президент України Петро Порошенко під час наради в Національному антикорупційному бюро наголосив на тому, що ніхто не зможе уникнути покарання за корупційні дії, якщо участь у них буде доведена. Важливим моментом президент назвав незалежність НАБУ від роботи інших органів. Це визначає швидкість, таємність та ефективність дій працівників бюро. Ніхто в країні не застрахований від того, що опиниться в полі зору прискіпливої уваги детективів бюро. І жодні зв'язки не дадуть ані індульгенції, ані захисту корупціонерам, заявив Петро Порошенко.
За словами глави держави, в одному органі НАБУ сконцентровані оперативні працівники, аналітики, силові підрозділи і детективи, які об'єднують собі всі необхідні функції для того, щоб рішуче продемонструвати і українському народові, і всьому світові ефективність української програми боротьби з корупцією. Вже за перші дні, перші тижні своєї роботи вони довели, що для НАБУ не існує ні закритих сфер, ані недоторканих осіб, ані широких зв'язків, наголосив він. Президент побажав новим співробітникам управління спеціальних операцій та детективам Національного антикорупційного бюро України успішної боротьби з корупцією, яку назвав найбільшим злом, що стримує рух держави вперед. Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Епідемія грипу в Одесі пішла на спад. Загалом по Україні перехворіло на грип три з половиною мільйони чоловік. Це дев'ять відсотків населення країни. В Одесі набагато більше людей останнім часом почало звертатися за допомогою до лікарів, а не займатися самолікуванням. Другої хвилі епідемії грипу може вже не бути. Але передбачити точно дуже важко через спонтанність хвороби. Як одесити ставляться до грипу і як захищаються від хвороби, подробиці у сюжеті.
Мы стабилизировали ситуацию по заболеваемости детей.
Епідемічний поріг в місті Одесі нижчий сигнального на тридцять п'ять відсотків.
На сегодняшний штаммов имеет определенную тропу.
Медики вважають, що епідемія грипу в Одесі пішла на спад.
Прежде всего, что касается кино... Всего в Украине за этот эпидемический период переболело гриппом три с половиной миллиона людей, что составляет порядка девяти процентов от всего населения. При этом привитость от гриппа в Украине впервые за очень много лет составила менее чем один процент. Поэтому, на наш взгляд, имеется прямая связь причинно-следственная между привитостью населения и взрослого, и детского, и эпидемией гриппа.
Нині в Одесі звернулись до лікарів вісімсот шістдесят пацієнтів, більшість з них – діти.
Из этого количества людей шестьдесят пять процентов это детское население. Всего в стационарах города, в терапевтических отделениях на сегодняшний день находится пятьсот двадцать шесть пациентов, из которых двадцать, двести пятьдесят четыре это люди, которые имеют пневмонию в нетяжелом состоянии, но в состоянии, требующем госпитализации. В основном это лица пожилого возраста и лица, страдающими тяжелыми хроническими заболеваниями.
Другої хвилі грипу, за словами спеціалістів, можливо, вже не буде. Але передбачити однозначно важко. Важливим є правильна поведінка людей, міри безпеки та правильне харчування.
Если же мы будем ходить больными на работу, если же мы не будем следить за своей одеждой, если мы не будем обращаться вовремя за медицинской помощью, то тогда, конечно, вторая волна может быть.
Наша знімальна група поцікавилась в одеситів, що вони думають про грип, чи побоюються другої хвилі епідемії та чим захищаються від хвороби.
Нет, не побаиваюсь.
Почему не побаиваетесь?
Ну а что, все время нас всем пугают постоянно. И гриппом, и все что угодно рассказывают. Жить скоро <laughs> Хорошо будет. И я считаю, надо, конечно, все-таки как-то уберегать себя, но не паниковать в первую очередь. То слишком много паники у нас.
А как себя защищаете обычно? Какие-то народные способы или лекарства?
Ну и, ну как народные? Лекарства, лекарства попробуйте сейчас возьмите, еще не знаете, какие цены, что там плохо аж станет, придешь <laughs> в аптеку, да.
Еще неизвестно, что за лекарства.
Стараться так своими способами.
Ну, это какие?
Ну как какими? Ну, то, что чеснок кушать, я знаю, лимоны, чеснок, там, травку какую-то пить, я знаю.
Лимон, чеснок, витамины. <laughs> Травку.
Ну, меньше, больше по воздухе ходить, не ходить в этих толпах, там немного очень людей.
Если верить слухам, что довольно много людей заболело, то вторая волна была бы, ну, явно неприятна. Может быть, какие-то профилактические занятия. В основном это чеснок, это лимон, то есть отварчики из лимона. Честно сказать, ни, ни, никогда не, добав-, не доверял маскам, потому что, ну, сколько, сколько у меня друзей было, которые вроде бы все время ходили в них, но все равно умудрялись как-то заражаться и заражать.
Первая вот эта волна, что была, это была, она никуда от нее не деться, как говорится, как факт. Вторая волна, я уже не верю в это, поскольку люди уже предупреждены, люди знают, что нужно купить, люди знают, что не надо выходить в общественные места, стараться. И поэтому, я думаю, это вполне можно избежать. Это мое мнение. Это вакцинация, это просто я, когда услышала, что врачи все сделали по такой цене, а людям вместо того, чтобы сказать, раз идет такая эпидемия, раз подняли такой шум вокруг, что такое еще не было, должны были вплоть до того, что бесплатно делать.
Чи захищати себе від грипу та якими методами вирішувати вам? Та все ж поінформованість населення робить свою справу і може значно знизити рівень захворюваності на грип та ГРВІ. Олена Логінова, Андрій Волков. Факти.
Якою буде Одеса через сорок років? У Всесвітньому клубі одеситів стартував письменницький конкурс «Одеса дві тисячі п'ятдесят шість». Взяти участь в ньому можуть автори зі всього світу. Куди надсилати свої роботи, які основні вимоги до творів та до якого числа можна з'явитися. Дивіться в сюжеті.
Опубликованные ранее, так и не опубликованные произведения.
Організатори конкурсу «Одеса дві тисячі п'ятдесят шість» впевнені, що саме література будує дорогу у
Но опубликованы Абсолютно.
Потому что они заняты тем, что они пишут, они заводятся.
майбутнє. Підтвердженням того є факт, що прогнози багатьох авторів-фантастів середини минулого століття сьогодні
В Одессе проводится конкурс.
Потому что Одесса – это город, который еще сейчас.
частина реального життя. Саме тому позитивне бачення майбутнього настільки важливе.
Лучшие тексты, вне зависимости от того, только ли первые три места или первые десять, будут напечатаны в книге Одесса, <clears throat> Одесса две тысячи пятьдесят шесть. Я думаю, это будет хороший подарок городу. И надеюсь, что город сам возьмется за этот проект издания такой книги.
До участі в конкурсі приймаються неопубліковані раніше прозові твори авторів будь-яких країн, що написані українською або російською мовами, та головне, в яких розповідається Одеса майбутнього.
Они сбылись потому, что великий фантаст заглянул в будущее.
Этот конкурс состоится, его результаты будут объявлены к дню рождения города второго сентября.
Думаю, что и альманах Дерибасовской и Ришельевской, и Всемирные одесские новости, если будут короткие рассказы, и э, наши партнеры и друзья за рубежом, в Соединенных Штатах журнал «Гостиная», в Израиле журнал «Артикль» <clears throat> будут печатать эти произведения.
Из убежденности в том, что слово, оно материально.
Оцінювати будуть насамперед художність творів.
Хочется получить достойные в художественном плане произведения. Это не романы, мы писали сто двадцать тысяч знаков без пробелов. По сути, это от самого короткого рассказа до небольшой повести.
Конкурсні роботи надсилайте на електронну скриньку. В темі листа повинно бути вказано на конкурс «Одеса дві тисячі п'ятдесят шість». Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
Посольство Великої Британії в Україні представило фотовиставку «Мій дім там, де я», присвячену переселенцям людям, у яких є своя особлива історія. Фотографії на виставці розповідають про те, як війна поділила на дві частини життя переселенців зі сходу країни – до і після військових дій. Деталі у наступному сюжеті.
Ми знаходимося на фотовиставці «Мій дім там, де я». Вона розповідає про людей, чия доля була досить нелегкою. Через війну вони мусили покинути рідний дім та переїхати до інших міст. Виставка складається з фотографій та особистих історій українців, змушених покинути свої домівки у зв'язку з конфліктом на сході України. Її учасниками стали діти та батьки, молоді хлопці та дівчата, сім'ї та пересічні люди, які поділилися своїми історіями, як вони опинилися в інших містах України.
Це ті переселенці, які приїхали, наприклад, в Київ, так, чи в інші міста. Вони зверталися до організацій місцевих, скажімо так. І з ними спілкувалися, брали найцікавіші, скажімо так, історії, ну і зробили фотовиставку.
Ми люди з іншою пропискою, невидимі і непотрібній системі, але це не робить нас гіршими. Це рядок з фотоісторії двадцятип'ятирічного хлопця, якого доля змусила виїхати з рідної Євпаторії, адже він не міг змиритися з тим, що йому доведеться жити в чужій для нього країні. Ще одним з героїв виставки стала велика сім'я з Донбасу, яка складається з батьків та троїх дітей. З початком війни вони переїхали в Крим, потім до Києву. У Ялті одна з дочок почали співати гімн, і вони побачили неоднозначну реакцію перехожих. Тоді зрозуміли, їх місце не там. Фотовиставка «Мій дім там, де я» триватиме з десятого по двадцяте лютого, включно, напроти громадської приймальні при облдержадміністрації. Євгенія Швіц, Владислава Гарбар. Факти.
десятого лютого тисяча вісімсот десятого року в Одесі відкрито перший міський театр, який розташовувався на місці нинішнього театру опери та балету, і від моменту відкриття якого почався відлік історії Одеського театру опери і балету.
Перша будівля театру була зовсім інакшою, ніж та, що відома нині, але не менш прекрасна. На жаль, з дерева. Її знищила пожежа у тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Вогонь спалахнув від загоряння газового ріжка, який освітлював годинник в нічний час. Будівництво сучасної будівлі у стилі віденського бароко почалося лише за одинадцять років за проектом відомих театральних архітекторів Фердинанда Фельнера і Германа Гельмера. У будівництві цього міського театру активну участь брали містяни. Двері нинішньої театральної будівлі відчинилися у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, але відлік театральних сезонів йде від відкриття першого міського театру від десятого лютого тисяча вісімсот десятого року. Нині він двісті шостий. Наскільки комфортно ви почуваєтесь у кінотеатрах, коли під час перегляду фільмів сусіди хрустять попкорном, голосно обмінюються думками і спілкуються з кимось поза залою через мобільний телефон? Подекуди така поведінка, звісно, зустрічається і у театрах, але в кінозалах це сприймається чи не як норма, але це звичайне хамство. Просто у темряві зали здається, ніби тебе ніхто не бачить, людина поводиться як хочеться. Фестиваль соціальної відеореклами «Молодая фестиваль» спільно з мережею кінотеатрів оголосили конкурс соціальної відеореклами на тему культури поведінки в кінотеатрі. Хто культурний, тому й кіно. Співзасновниця «Молодая фестиваль» Наталя Шевчук каже, що проблема більш ніж актуальна, оскільки позитивні зрушення у соціальному чи економічному секторі неможливі без підвищення загального культурного рівня громадян. Активісти хочуть почати з малого, змінити ставлення людей одне до одного під час перегляду кіно і таким чином зробити перші кроки до взаємоповаги людей у суспільстві. До участі приймаються роботи тривалістю до однієї хвилини на тему культури поведінки в кіно. Креативність вітається, якість обов'язкова. Завершення прийому робіт перше березня, а церемонія нагородження переможців відбудеться п'ятнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року. Роботи оцінюватиме професійне журі, призовий фонд п'ятдесят тисяч гривень. Ну а привертають увагу до проблеми і до конкурсу організатори наступним роликом.
Пам'ятаєш наші прогулянки біля моря? Ті дні залишились назавжди в моєму серці. Чому, скажи, будь ласка, за настрій тоді? Було так солодко. На вулиці було прохолодно.
Наступні два-три дні нашу країну накриє один з сильних вітрів в Європі. При цьому стихія накриє практично всю територію України. Бережуться хіба що деякі райони східних областей. Пориви вітру сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду, а в деяких регіонах навіть перевищать цю позначку. Заступник начальника Українського гідрометцентру Анатолій Прокопенко підкреслив, що до кінця робочого тижня українцям дійсно доведеться пережити сильний вітер. Втім, на вихідних має заспокоїтись. Прокопенко додає, що одним вітром українці не відбудуться, чекають нас ще й дощі. Вони перейдуть з північних і західних областей на територію всієї країни. Почнуться опади у другій половині десятого лютого і триватимуть аж до вечора четверга. Синоптик зазначає, що до кінця тижня в деяких районах можна чекати і мокрого снігу, але поки не можна сказати, де саме. При цьому через опади може знизитися температура на два-чотири градуси. Рятувальники попереджають, в міських умовах під час шторму варто триматися подалі від висотних будинків. Ви дивились новини «Факти». Вам усього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.